Друзі, займаюсь закрутками. Наложила ось тут в літрові баночки помідорки. Буду маринувати і роблю кетчуп. Розкажу вам. Отут порізала такими невеликими кусочками помідорки. Тут чотири кілограми помідорів, триста грам перцю і чотириста грам цибулі. Оце все треба притушити десь годинку. А тоді я вам розкажу. Я готую завжди свої кетчупи, соуси, всякі отакі от, е, такі свої любимі каструльці. Колись дуже-дуже давно її прикупила, ще як з чоловіком познайомилась. Вона десь вісім літрів, напевно, точно має. І тут завжди все е, гарно можна перемішати, бо дивіться, чотири кілограми перцю і ще десь і того кілограм е, перчику і цибулі, чотири кілограми помідорів, оговорилась. Все гарно поміщається і можна перемішати. Я ще хочу вам показати, який я з дачі привезла собі букетик. Порадувати своє око. І ваше теж. Бажаю вам всім гарного настрою. Друзі, ну по рецепту треба варити три години. Ну три години я не буду. тридцять п'ять хвилин пройшло. Ось так він пустив сік, цей кетчуп, оця маса. Я стерилізую дві баночки, думаю, що літр я так точно зберу звідси соку. І зараз просто сито отак поставлю і черпаком виберу лишню вологу. Для чого мені, щоб ця волога випаровувалася, якщо я її потім вип'ю? Цей смак, цю смакоту. Друзі, ну вийшло у мене соку цього літр. Ну, все ж, напевне, залежить від помідорів. У мене не була сливка суха помідора, а було багато таких великих, де багато соку. Тому і літр відійшов, трошки ще залишилось. Ось я головку часника через прес пере... віджала. І дивіться, оцей прес такий старенький, але не хочу його проміняти ні на який теперішній. Як він класно видавлює цей часник, дрібненько, просто супер. І зараз добавлю всі спеції. По рецепту двісті п'ятдесят я вже робила, додавала, беру триста грам цукру. Далі три столові ложки солі.
Ось такі трошки з гіркою. Раз, два, три. Так. Пів чайної ложки кориці я даю цілу чайну ложку, без гірки. У мене воно в баночці. Десь отак. Так. Гвоздику я не додаю, бо я її не люблю. І тепер пів чайної ложки гострого перцю червоного, отакого я. І я пів чайної ложки червоного і пів чайної ложки чорного ложу. Можете брати гострий перчик. Так, додала чорний і червоний. Тепер одна чайна ложка приправи до шашлику. У мене немає такої приправи, бо ми завжди, як готуємо, то даємо окремо всі. То я додаю сюди італійські трави. Кому що подобається. У вас є, додавайте. І сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту я додала сто мілілітрів. Мені от так захотілося, бо він мені закисленький. Ви хочете, додавайте сто п'ятдесят. І ставимо це все діло, щоб воно п'ятнадцять-двадцять хвилин ще поварилось. Ой, такий аромат від цих приправ розноситься. От кориця дає свою справу. Як тільки кориця попадає з помідорами, це вже відчувається смак кетчупу, як на мене. Зараз воно хвилин п'ятнадцять, отак двадцять покипить. Я його виключу і погружним блендером зіб'ю. І в стерилізовані баночки, кришечки і закручу. І покажу вам, скільки вийде з цього у мене банок. М. Як пахне, який аромат по всій кухні йде. Такий насичений колір став. Зараз банки достерилізуються у микрохвильовій пічці. Витягну і будемо, після того, як зіб'ю блендером, буду накладати, подивимося, скільки баночок вийде. На здоров'я. От розпочинаю його збивати.
Дівчатка, ну от подивіться, яка консистенція вийшла. Тут попадаються насінинки, оці зернятка. Шкірочка збилась повністю, я не бачу. Мене це не напрягає, я не буду перетирати. В кого є бажання, перетирайте. Кожен робить як хоче, а мене це зовсім не напрягає. Тому так зараз буду його розкладати по банкам. Ось такий. Друзі, подивіться, бачите, вийшло шість отаких баночок від соусу. Вони десь по чотириста вісімдесят мілілітрів, якщо я не помиляюсь. шість. Це майже, виходить, три літри. І отак чуть-чуть, ну буквально ложка. Її, в принципі, можна сюди зверху додати, але я хочу чуть-чуть залишити в піалочку, щоб посмакувати. Ну ось, як на мене, невелика порція, можна спробувати. Мені цей кетчуп зайшов, сподобався. Друзі, вирішила це відео завершити такими маленькими, маленьким фрагментом. Хочу вам всім подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки, за коментарі, за те, що пишете мені. Це мене стимулює. В мене були думки, що, можливо, не потрібно це мені, цей канал вести, тому що, можливо, людям не цікаво, але тільки з'являються ваші коментарі, мене це піднімає, і мені хочеться просто спілкуватися з такими людьми, яким подобається те, що мені подобається. Хочу вам всім побажати міцного здоров'я, хорошого настрою, найшвидшої нам перемоги, всім хлопцям і дівчатам, які на передовій, бажаю, щоб вони всі повернулися живі і здорові до своїх рідних. Хай вас всіх оберігає, хлопчики і дівчатка, Бог. І хочу вас простимулювати, готувати для своїх рідних, тому що це завжди приємно, коли до тебе підійде дитина і скаже: «Мама, так смачно», або коли підійде чоловік і також скаже: «Дякую, було дуже смачно». Напевне, це сама більша нагорода в тому всьому. Я люблю заготовки робити на зиму, консервації. Мене це надихає, мені подобаються ці аромати, які вирують в квартирі. І коли це мені потім приносить отакий от настрій, коли тобі вдячні твої рідні. Міцно вас всіх обнімаю. До наступної зустрічі, до побачення.